Привіт, друзі! З двадцять четвертого серпня в Україні панує прохолодна погода з мінливою хмарністю та короткочасними дощами, що додають свіжості повітрю, хоча на півдні зберігається тепліше, роблячи атмосферу затишною для спокійного відпочинку на природі. Коротко пробіжимося по регіонах. Почнемо з півночі України, це Чернігів та Суми. В періоді з двадцять четвертого по двадцять п'яте серпня нічна температура коливатиметься плюс сім плюс дванадцять, а денна плюс п'ятнадцять плюс двадцять два. Небо ніжно вкрите хмарами з короткочасними дощами, що м'яко зрошують землю, вітер західний три-п'ять метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме сімдесят відсотків, атмосферний тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпа, відчуття прохолодне, ідеальне для пробіжок на свіжому повітрі чи пікніків під хмарами. У Чернігові денна температура плюс шістнадцять, нічна плюс вісім, а в Сумах подібно плюс сімнадцять вдень і плюс дев'ять вночі, з легким бризом, що освіжає шкіру. З двадцять шостого по двадцять сьоме серпня ніч плюс шість плюс одинадцять, день плюс чотирнадцять плюс двадцять один, хмарність посилюється, небо лагідно затягується з можливими короткими дощами, вітер північний два-чотири метри на секунду, вологість зростає до сімдесяти п'яти відсотків, тиск сімсот п'ятдесят дев'ять міліметрів ртутного стовпа, відчуття стає затишним, підходящим для рибалки в тихих місцях, де краплі додають спокою. Для Чернігова ніч плюс сім, день плюс п'ятнадцять з дощем, а в Сумах ніч плюс вісім, день плюс шістнадцять, з освіжаючим вітром, що робить повітря чистим. двадцять восьмого серпня ніч плюс п'ять, а день плюс чотирнадцять, ясно з окремими хмарами, опади малоймовірні, вітер південно-західний один-три метри на секунду, вологість шістдесят п'ять відсотків, тиск сімсот шістдесят один міліметр ртутного стовпа. Прохолода запрошує до походів чи велосипедних мандрівок, де сонце лагідно зігріває. У Чернігові день плюс чотирнадцять, ніч плюс п'ять, а в Сумах подібно, з приємною свіжістю, що надихає на активний відпочинок. Продовжимо з півдня України. Це Одеса, Херсон та Миколаїв. В періоді з двадцять четвертого по двадцять п'яте серпня ніч плюс дванадцять плюс сімнадцять, день плюс двадцять два плюс двадцять сім, Хмарно з проясненнями, короткочасні дощі, що освіжають спекотне повітря, вітер південно-західний чотири-шість метрів на секунду, вологість шістдесят вісім відсотків, тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпа, повітря наповнене морським бризом, ідеальним для прогулянок узбережжям, де хвилі м'яко шепочуть. В Одесі денна температура плюс двадцять три, нічна плюс тринадцять, в Херсоні плюс двадцять чотири вдень і плюс чотирнадцять вночі, а в Миколаєві подібно, з теплим вітром, що несе свіжість моря. З двадцять шостого по двадцять сьоме серпня ніч плюс одинадцять плюс шістнадцять, день плюс двадцять один плюс двадцять шість, хмарно, з можливими дощами, що м'яко падають, вітер східний три-п'ять метрів на секунду, вологість сімдесят відсотків, тиск сімсот п'ятдесят дев'ять міліметрів ртутного стовпа, відчуття стає м'якшим, підходящим для пікніків біля води чи рибалки на світанку. Для Одеси ніч плюс дванадцять, день плюс двадцять два з дощем, в Херсоні ніч плюс тринадцять, день плюс двадцять три, а в Миколаєві з легкими опадами, що додають драми небу. двадцять восьмого серпня ніч плюс десять, день плюс двадцять один, ясно, без опадів, вітер південний два-чотири метри на секунду, вологість шістдесят відсотків, тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпа, тепло обіймає, запрошуючи до подорожей чи пробіжок вздовж берега. В Одесі день плюс двадцять один, ніч плюс десять, подібно в інших містах з сонцем, що лагідно світить. Наступний захід України – це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк. В періоді з двадцять четвертого по двадцять п'яте серпня ніч плюс сім плюс дванадцять, день плюс п'ятнадцять плюс двадцять два, змінна хмарність, короткочасні дощі. Небо грайливо ховає сонце за хмарами, вітер західний три-п'ять метрів на секунду. Вологість шістдесят п'ять відсотків, тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпа. Повітря свіже, як у горах, ідеальне для походів чи велосипедних поїздок. У Львові денна плюс шістнадцять, нічна плюс вісім, в Івано-Франківську плюс сімнадцять вдень і плюс дев'ять вночі, в Ужгороді тепліше, плюс вісімнадцять вдень, а в Луцьку подібно з дощем. З двадцять шостого по двадцять сьоме серпня ніч плюс шість плюс одинадцять, день плюс чотирнадцять плюс двадцять один. Хмарно, з дощами, що м'яко падають, освіжаючи землю. Вітер північно-західний чотири-шість метрів на секунду. Вологість сімдесят відсотків, тиск сімсот п'ятдесят шість міліметрів ртутного стовпа.
Прохолода додає затишку, підходящого для спокійних прогулянок чи рибалки в затінку. Для Львова ніч плюс сім, день плюс п'ятнадцять з дощем. В Івано-Франківську ніч плюс вісім, день плюс шістнадцять. В Ужгороді ніч плюс дев'ять, день плюс сімнадцять, а в Луцьку з легким дощем, що шепоче. двадцять восьмого серпня ніч плюс п'ять, день плюс чотирнадцять, ясно з хмарами, опади мінімальні. Вітер західний один-три метри на секунду, вологість шістдесят відсотків, тиск сімсот п'ятдесят дев'ять міліметрів ртутного стовпа, прохолода надихає на активності на природі. У Львові день плюс чотирнадцять, ніч плюс п'ять, подібно в інших містах. Далі схід України – це Харків та Донецьк. В періоді з двадцять четвертого по двадцять п'яте серпня ніч плюс дванадцять плюс сімнадцять, день плюс двадцять два плюс двадцять сім, сонячно з хмарами, короткочасні дощі, вітер південний три-п'ять метрів на секунду, вологість шістдесят п'ять відсотків, тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпа, тепло обіймає, ідеально для пікніків чи пробіжок. У Харкові денна плюс двадцять три, нічна плюс тринадцять, в Донецьку плюс двадцять чотири вдень і плюс чотирнадцять вночі. З двадцять шостого по двадцять сьоме серпня ніч плюс одинадцять плюс шістнадцять, день плюс двадцять один плюс двадцять шість, хмарно з дощами, небо лагідно затягується, вітер східний чотири-шість метрів на секунду, вологість сімдесят відсотків, тиск сімсот п'ятдесят сім міліметрів ртутного стовпа, свіжість додає підходящості для рибалки. Для Харкова ніч плюс дванадцять, день плюс двадцять два з дощем. В Донецьку ніч плюс тринадцять, день плюс двадцять три. двадцять восьмого серпня ніч плюс десять, день плюс двадцять один. Ясно, без опадів, вітер південний два-чотири метри на секунду. Вологість шістдесят відсотків, тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпа, тепло запрошує до подорожей. У Харкові день плюс двадцять один, ніч плюс десять. І на завершення центр України – це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. В періоді з двадцять четвертого по двадцять п'яте серпня ніч плюс сім плюс дванадцять, день плюс п'ятнадцять плюс двадцять два, змінна хмарність, короткочасні дощі, вітер південно-західний три-п'ять метрів на секунду, вологість шістдесят два відсотки, тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпа, повітря прохолодне і приємне для велосипедних прогулянок.
У Києві денна плюс шістнадцять, нічна плюс вісім, у Вінниці плюс п'ятнадцять вдень, в Дніпрі плюс сімнадцять, а в Кропивницькому подібно. З двадцять шостого по двадцять сьоме серпня ніч плюс шість, день плюс чотирнадцять, плюс двадцять один, хмарно з дощами, вітер західний чотири-шість метрів на секунду, вологість сімдесят відсотків, тиск сімсот п'ятдесят сім міліметрів ртутного стовпа, прохолода ідеальна для спокійних активностей. Для Києва ніч плюс сім, день плюс п'ятнадцять з дощем, у Вінниці подібно, в Дніпрі плюс шістнадцять, в Кропивницькому з опадами. двадцять восьмого серпня ніч плюс п'ять, день плюс чотирнадцять, ясно з хмарами, вітер південний один-три метри на секунду, вологість шістдесят відсотків, тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпа. Прохолода повертається для походів. У Києві день плюс чотирнадцять, ніч плюс п'ять. Загальні тенденції. Цей період приніс Україні прохолодну погоду з мінливою хмарністю та короткочасними дощами. Температура нижча за середню для серпня, яка зазвичай сягає плюс двадцять п'ять вдень і плюс п'ятнадцять вночі, з вологістю близько шістдесят п'ять відсотків і стабільним тиском сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпа. Аграріям радимо скористатися дощами, що м'яко зрошуватимуть поля, додаючи родючості, але слідкувати за шквалами на півдні. Для одягу обирайте тепліші речі, як светри та куртки, з дощовиком для опадів. Коли повітря стає свіжим, подорожі приємні на півдні з теплішим бризом, а на заході прохолода додасть свіжості. Уникайте поїздок під час гроз. Для активностей період підходить. Велосипедні прогулянки в прояснення стануть насолодою, пікніки під хмарами додадуть затишку, походи в прохолоду освіжать, рибалка з дощем шепотітиме спокоєм, пробіжки в свіжому повітрі наповнять енергією. Історично такі умови нагадують серпня дві тисячі двадцять третього року, коли дощі принесли свіжість. Насолоджуйтеся, друзі, адже погода шепоче про наближення осені в кожному подиху вітру та краплі дощу.